Волт Вітмен. О, капітане! О, капітане, батьку, страшна скінчилась путь, всі бурі витримав наш корабель, сміливців лаври ждуть, вже близько причал, і радо кричать нам люди, і дзвони дзвонять, і дивляться всі на могутній кіль, на бриг одважний і грізний. Але, о, серце, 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 о, кров червона, кров, де батько впав на палубі, упав і захолов. О, капітане, батьку, встань і кругом подивись, для тебе дзвони й горни звучать, для тебе стяги звелись, для тебе квіти й вінки в стрічках і натовп на узбережжі. Тебе, колишучись, кличе він, тебе побачить жадає. О, зляж мені на руку, який це сон зборов тебе, о батьку мій, що враз ти впав і захолов. Мій капітан безмовний, уста німі, похололі, не чує він моєї руки, лежить без пульсу, без волі. В порту безпечно стоїть корабель після тяжкої дороги. Скінчив наш бриг шалений біг, добився перемоги. Дзвоніть, радійте, береги, а я в жалобі знов піду туди, де батько мій упав і захолов. Переклад Василя Мисика.